Ти коли-небудь кричав банкай в душі чи запускав расенган в уявному бою з однокласником? Якщо так, то КамеХамеХа точно для тебе. Бійки тривалістю в сезон, наставники, що помирають в найдраматичніші моменти, техніки, сила яких залежить від того, наскільки гучно ти викрикуєш їхні назви, онсен та пляжні епізоди. Це не просто настільна гра, це шьонен-аніме, яке живе в твоїй уяві. Гра, де кожна атака – це крик душі, де кожен флешбек – це шанс піднятися з колін, коли ноги вже переламані. Тож збирай команду, обирай техніки та йди до мети. Бо це КамеХамеХа. Вітаю! Мене звати Андрій, з вами канал idearoll, і сьогодні ми говоримо про КамеХамеХа. Настільна рольова гра від видавництва m87*games за авторством Олександра Трифонова. Що ж потрібно для гри? Від 2 до 5 героїв, які готові стати частинами легендарної історії. Кілька шестигранних кубів. Так, звичайнісінькі К6. Олівці та аркуші персонажів. І, звісно ж, всі твої знання, отримані з 300 серій Наруто, 400 серій Бліча чи тисячі, навіть більше, серій One Piece. Всіх невеличких тайтлів, що ти дивився, і навіть тієї єдиної ова, яку бачив тільки ти і твій темний бік. Він бачив Legend of Over... Неважливо. Один з гравців стає мангакою, творцем світу, ворогів та пляжних епізодів. Решта стають шінобі, героями, протагоністами, тими, хто може здолати навіть Бога, якщо кричати «Я не здамся» достатньо гучно. Мангака описує світ і всі його небезпеки. Він і розповідач, і ворог, і мудрий наставник, який вчив вас викликати жаб.
寄せの術。
Шінобі ж? Вони поєднують силу дружби, технік і трагедії, щоб пробити шлях через ворогів, наче бур, що прорізає небо. Але, щоб розпочати подорож, спочатку потрібно повернутися на декілька серій назад і створити шинобі. Кожен герой має початок, і кожен шинобі свою історію. Але спершу розподіл статів. Тренування, м'язи, удари, що провокують вибухи чи розколюють землю навпіл. Дзинь, швидкість, катани та кунаї, що розтинають повітря, драма, сльози, втрати, флешбеки під дощем. Потенціал, воля, що не згасає навіть після поразки. Розподіли між цими статами наступні бонуси: плюс 2, плюс 1, 0 та мінус 1. Далі визнач захист твого шинобі, тобто його блок. Спочатку кожен шинобі має блок, що дорівнює 6. Але якщо ти хочеш мати більше технік, доведеться за це заплатити своїм захистом. Вигадай свої техніки, спеціальні прийоми, які вміє саме твій шинобі. Не бійся надихатися техніками своїх улюблених героїв, але й не обов'язково обмежуйся ними.
この威力がノロノロビーム。フェッフェッフェ、このノロノロ効果は約30秒続き、その後速度を取り戻す。何事もなかったようにな。目を疑うだろう。これが
Базові техніки діють тут і зараз і мають бонус +1 до заряду. Про заряди трохи пізніше. Такі техніки зменшують блок шинобі на одиницю. Таємні техніки. Особливі техніки, які відомі лише одиниці. Ворог не може протидіяти такій техніці, коли вона використовується вперше. Тобто, навіть якщо ваш кидок був, м'яко кажучи, не дуже, якийсь базовий ефект все рівно буде.
John! Ken! Paper!
I'll deflect it and it's over!
All right, round two!
Round two? No good! A Jajan Ken combo attack!
Але такі техніки зменшують блок одразу на 2. Вигадай джерело сили, те, завдяки чому твій шинобі отримав техніки. Вигадай роль шинобі. Кілька слів про те, яка роль твого шинобі в команді та що робить його особливим. Вигадай мету, за яку б'ється шинобі, та сумнів, який стоїть на його шляху. Приклади для них є в правилах. І не забудь вигадати ім'я для свого шинобі. А тепер приклад створення персонажа. Особлива техніка фан-сервісу.
Ім'я моєї персонажки Аракі Сакура, шинобі з забутого селища Рамена. Роль – комедійна спокусниця з великими амбіціями. Тренування +1. Цинь! +2. Драма -1. Не люблю згадувати минуле. Потенціал – 0. Мета – віднайти загублений рецепт рамену. Сумнів, чи зможу я знову кохати? Джерело сили – кулінарні мистецтва. Я маю наступні техніки. Раптовий обід. Удар локшини – базова техніка. Дистанційна атака гарячою та надгострою локшиною, що має заряд +1. Фан-сервіс, що зупиняє серце. Таємна техніка, що особливо добре діє на персонажів з низьким потенціалом. Але деталі цієї техніки залишу в секреті, на те вона і секретна. Враховуючи техніки, блок дорівнює 3. Ви ж не думали, що створити шинобі – це просто стати сильним. Це обрати, чим платити за силу – блоком, сумнівами, серцем.
У світі шонену не все вимагає перевірок. Твій шинобі зможе пристрибнути з даху на дах, пробігтись по воді та наздогнати тікаюче кошеня і без перевірки, якщо це не те саме кошеня. Але як тільки діло доходить до справжньої драми, складних, небезпечних або сюжетно значущих дій, мангака може сказати:
А зроби на мені перевірку.
А як же це зробити? Дуже просто. Кидаєш два шестигранні куби і додаєш до них відповідний бонус стати. Зазвичай мангака сам каже, який. В тебе 9 і більше. Чудово, це успіх. Менше 9 – невдача. Щось точно піде не за планом і може навіть дуже епічно не за планом.
Second and you'll miss me! That's how fast I am!
Різниця між результатом кидка та дев'яткою називається зарядом. Заряд вказує, наскільки успішною була перевірка. Заряд позитивний, час сповільнюється. Вороги розлітаються від твоїх ударів, а союзники стоять з відкритими ротами. Окрім того, він вказує, скільки шкоди твій шинобі наніс ворогу. Заряд від'ємний, можливо, пошкодження отримають не вороги.
A thousand years of death!
Ось і все. В книзі можна знайти ще декілька цікавих правил, наприклад, щодо паверапів та трансформацій. Окрім того, в книзі ви можете знайти таблички для створення персонажів, доволі детальний гайд для мангаки, як створювати гру та як її вести, і таблички, які з усім цим допоможуть. Тепер ти знаєш, як стати героєм свого власного шьонен аніме. В КамеХамеХа важливо не лише те, як ти б'єшся, а й чому ти б'єшся. Честь, дружба, локшина з куркою, можливо, навіть кохання. Це гра про велике серце в тілі юного шинобі, який мріє стати найкращим. Ну, чи хоча б не найгіршим. А коли все горить, накама впали, а ворог заніс зброю для останнього удару, залишається лише один хід. Секретна техніка фан-сервісу!
Навіть на полі бою, де все вирішує сила, кохання завжди має шанс на критичний успіх.